Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати молоду картоплю, і вона виходить дуже смачненька. І поділюся з вами таким рецептом. І скажу вам, я взяла отут вже почищена кілограм картоплі. Ну, картоплю бере кожен для своєї сім'ї, скільки треба. Мені потрібно пучок кропу, два таких молодих чесничка взяла, одна середня цибуля, сіль, олія. Ну, можна в кінці ще додати, хто любить за своїм бажанням, свої приправи, а можна червону паприку солодку, чорний перчик ще. Ну, я вже в кінці покажу, як я це буду робити і що буду ще додавати. Я зараз, я вже заляла, як бачите, водою, посолю і ставлю, хай картопля відварюється до готовності. Картопля зварилася, виключаю і буду зливати воду. Як бачите, зелені я до картоплі не додавала. Воду з картоплі зіляла, поставила сковорідку, наливаю олії сюди. Сковорідку взяла така, щоб була трошечки величенька, ну широка така, щоб була, щоб картопля гарно тут мала де обсмажитися. Олії наляла десь так сімдесят мілілітрів, ну вже там дивлячись, яка у вас велика сковорідка. І хай нагріється трошки олія. Олія нагрілася і буду засипати сюди картоплю. Огонь такий даю величенький, щоб картопля тут підсмажувалася. Так, дивлюся, з однієї сторони трошечки обсмажилася, буду так її перевертати. Ну так, перевернула і даю їй, щоб вона ще трошечки з другої сторони отак підсмажилася. Дивлюся, як підсмажилася з цієї сторони. А тепер трошечки можна так на середині зробити місце. Покажу вам, нарізала цибулю, так на чотири перерізала і нарізала такою солімкою її. І сюди засипаю цибулю, хай разом з картоплею отут обсмажиться. Покажу вам, що я от дрібнесенько нарізала часник і нарізала трошки того зеленого тих стебельця того. Я люблю, воно дуже гарно пахне. І зараз беру таку малесеньку, отут біля мене мисочка така малесенька, сюди чесник.
Трошечки отак дрібку взяла солі, посолила. І я маю такий товкачик. Ну, напевно, у всіх є такі товкачики, хто ним колись користувався. І гарнесенько зараз буду отак товкти, буду випускати трошки сік. Не знаю, можна на чеснодавку це пропустити чи ні, вийде воно гарненько чи ні. Можна отак і цілим присипати потім картопельку, якщо любите чесник, щоб так було таким, не товкти його. А я люблю, коли трошечки віддасть от чесник сік. Трошки поверну зараз камеру. Цибулю трошки буду помішувати отут. І буду товкти отак чесник. Картоплю я купляла, скажу вам, ще немає своєї. Ну, отак трошки, бачите, потовкла, трошки чесник став м'ягенький, такий, віддав свій сік туди. А зараз сюди все гарненько все зберу. Додам трошки олії. Отак, щоб тут трошечки цей часник розійшовся. Можна потім звідси взяти, ще трошки більш розвести його, щоб він гарненько подявся по картоплі. І як бачите, вже цибуля трошечки підсмажилася, і картопелька з цієї сторони теж трошки підсмажилася. Покажу вам, бачите, отак. Ось ще можна тут перевернути. І буду гарненько перемішувати вже це з цибулею, щоб не підгорала цибуля. Так, піднімемося. Трошки менший огонь тепер дам. От і все. Тепер можна додати сюди трошки, це вже за смаком, чорного перцю, так, за своїм смаком. Я трошки додала і червоної солодкої паприки додала. Так небагато. Отак, небагато для запаху. І зараз додам сюди, вже в кінці, коли цибуля просмажилася, все просмажилося, тоді додаю оцей чесничок.
Було б більше трошки цієї олії, гарненько би. Я буду перемішувати, але добре би тут гарнесенько розійшовся цей чесничок. Цибулю я, як смажилася, отут не солила, тому що чесничок, як бачили, я трошки солила для того, щоб він гарненько мені отам потовкся. От і все. Можна сказати, що картопля готова. І зараз ще раз отак переверну це все, хай пройде оце паприка, перчик, чесничок. Тепер можна чуть-чуть накрити, так десь на хвилинку-дві, щоб оце все там пройшло гарненько, цей запах. І картопля, можна сказати, готова. А зараз покажу, яка вийшла картопелька. Отака. Бачите, дуже смачненька, такий запах гарний дуже. Я отут нарізала зелень кропу, і тепер можна отак присипати трошечки зелені кропу. Ми це любимо вже робити майже перед тим, як їсти зелень присипати. Отак. І зготувала такий, нарізала салатик. Будемо сьогодні їсти з таким салатиком. Зараз наберу тарілочку, покажу. От, я набрала тарілочку і покажу вам. Отака картопля з салатом. Це дуже смачненько. Ну, кажу, така смачненька дуже, я попробувала її. Ну, я завжди її, коли вже є молода картопля, готую так. Це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таку молоду картоплю і підсмажувала її. Приготуйте. Це є просто, швидко і дуже смачно. І дуже вам гарно, як завжди, дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі. І дякую вам за побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!